Спочатку, підбиваючи підсумки минулого тижня, то він був, на жаль, досить насиченим та трагічним для території Запорізької області. Починаючи вже з базових 3000 ударів ворога по території Запорізької області, була одна масована атака БПЛА безпосередньо по території обласного центру міста Запоріжжя, де ми бачимо майже 50 пошкоджених або зруйнованих будинків, як багатоповерхових, так і одноповерхових, також промислові приміщення і, на жаль, поранені мешканці, частина з яких госпіталізована, частина яким надавалася медична допомога одразу. Але, на жаль, вчора ворог продовжив кабами обстрілювати територію Запорізької області, саме селище Тернувате. Ворог цілив суто по цивільній інфраструктурі і, на жаль, вбивав наших людей. Три людини загинуло, багато людей поранено. Тож ворог продовжує саме цивільне населення тероризувати своїми невлучними обстрілами, тому що ворог не може зробити ліквідацію наших військових, зробити ліквідацію наших складів, а б'є суто по цивільній інфраструктурі. Саме такими є наслідки.